Ранок в районі пивзаводу розпочався гучно. Біля РДА мешканці сіл Зоря, Оржів та Грабів влаштували пікет. Причина акції протесту – свинокомплекс «Агрокор М». За словами тамтешніх жителів, дане підприємство вже понад 3 роки безконтрольно розливає та зберігає відходи поблизу цих населених пунктів. Діяльність даного закладу створює нестерпний сморід. Люди забули про запах чистого та свіжого повітря.
В школах невозможно провітрювати вікна. Сморід в Грабові, сморід в Оржеві. Люди вже дивляться по погоді не коли дощ, а куди вітер буде дути, розумієте? Невозможно посушити білизну ту саму, по декілька разів треба прати. А ми слухаємо комісії, вже з 15-го року збираються.
Мешканці зазначають, що неодноразово зверталися до керівництва РДА із даною проблемою, проте наразі результатів ніяких немає. Люди кажуть, що не вимагають закрити підприємство, а тільки узаконити його діяльність.
Наші головні вимоги дві: накрити лагуни, відходи вивозити за 2 кілометри, не менше, ніж за 2 кілометри від населеного пункту.
Ще одна вимога мешканців – це звільнення із посади голови РДА Володимира Пилипчука.
Оскільки Володимир Пилипчук лобіює інтереси недобросовісного бізнесу, будемо добиватися його звільнення з цієї посади.
Після кількахвилинної промови пікетувальники направилися на засідання комісії, що розглядала дане питання. Перший заступник голови РДА зазначив, неодноразово обговорювали це питання, проте фірма приватна. Тому як зобов'язати її працювати за відповідними стандартами, наразі вони не знають.
На сьогоднішній момент районна влада не має, ну, відповідно до чинного законодавства, ми не можемо втручатися в відповідну господарську діяльність бізнесу чи підприємств. Але в свою чергу ми відпрацювали певний механізм.
Проте така відповідь не задовольнила громадян. Крім того, вони вимагали, аби на засідання прийшов голова РДА Володимир Пилипчук. В свою чергу представник підприємства «Агрокор М» зазначила наступне.
Третій пункт – привести діяльність ТОВ «Агрокор М» до вимог законодавства. В нас є вся необхідна документація. Якщо ви знаєте, ще чогось у нас нема, ми зробимо обов'язково.
В результаті довгих суперечок пікетувальники дали 5 робочих днів для того, аби керівництво РДА вирішило питання із роботою свинокомплексу «Агрокор М» у селі Грабів. На кінець свого протесту люди ще й на деякий час перекрили дорогу біля РДА, аби запевнити усіх, що налаштовані вони серйозно. Любов Данча, Роман Шиконець, випуск новин.